І всім привіт! Всім привіт, хто буде приєднуватись, і всім привіт, хто буде дивитись в записі. Я сьогодні відповідаю на ваші питання і хочу дещо вам розповісти. Хто приєднується, дуже попрошу, напишіть, чи мене нормально чути. А то мені якось казали, що мене не чути. Так, бачу, ви приєднуєтесь. Добрий день, чути добре, спасибо. Я почну з того, що хочу вам пояснити. Дуже в цей раз було багато питань, де потрібно відповідати просто так або ні. Дівчата і хлопці, я вам дам відповідь так або ні. А що ви з цією відповіддю будете робити? Скажіть мені. На кожне так або ні є багато варіантів, чому так, чому ні. Є багато, скажімо так, веток вероятностей событий в жизни. І коли ви задаєте закрите питання, де треба відповісти так або ні, ви самі себе нібито, знаєте, ставите в якийсь тупік і не даєте прийти можливостям в ваше життя. І таких питань сьогодні багато. І я зараз хочу вам дещо показати на майбутнє, хто ще буде писати. Я ще такі ефіри планую робити до кінця травня точно. Там далі я побачу. Канікули почнуться. <laughs> Так, дивіться, буду малювати. Ось у нас є якась наша ціль, мета, бажання. Неважливо, що тут, а до нього йдуть різні шляхи. Це ветки вероятності. І ми з вами можемо прийти до цієї цілі, мети чи бажання різними шляхами. А якщо подивитись, наприклад, на оцей шлях, то тут, ніби, бачите, зразу тако все швиденько опускається, і ми вже маємо результат. Якщо подивитись на цей, неудобно малювати, то тут треба як будто би вверх ползти, ну, старатись, намагатись, і тільки тоді ми сюди прийдемо в цю точку.
Є різні шляхи, десь вони такі, десь вони як ступенечки, десь вони ще якісь. І от виходить, що коли ви пишете питання, де я маю відповісти вам так або ні, ну, типу, ви не даєте оцим різним можливостям здійснити це ваше бажання чи цю вашу ціль. Оці ветки вероятності, їх дуже багато. А від чого вони залежать, ці ветки вероятності? Вони залежать від того, яку дію ми робимо на старті. Або ми зробили таку дію, або таку дію, або таку дію. Це, знаєте, як точка входу. І оці наші дії, вони определяють, яким шляхом ми йдемо до цієї нашої цілі, бажання чи мети. І от коли я даю вам підказку з ченнелінгу, да, я зчитую інформацію з інфополя, я вам кажу якісь точечні дії, де оця ветка вероятності буде найлегша і найкраща. І ось я сьогодні показувала, дівчинка мені відписалась з приводу роботи. Цікаве те, що вона вже й забула про те, що я їй казала, а я їй зчитувала інформацію так само в прямому ефірі і казала, що місце має бути якимось таким пахнючим, солодким, і там, скоріш за все, діти. І вона цей варіант роботи навіть не розглядала. Вона дивилась там якусь почту, я пам'ятаю, вона питала ще щось. І сьогодні вона мені пише, що вона була на співбесіді, попала в цей, не пам'ятаю, що вона казала, магазин чи що, і вспомнила мої слова. Тобто я їй дала точечну, скажімо так, підказку дії, на що звернути увагу, щоб вона сюди до своєї цілі й мети дійшла легше і швидше. А вона пішла іншими шляхами, шукати собі почту, там ще якусь роботу, <laughs> ще якусь. І так вона і не знайшла її, того що її чекала саме оця історія, де їй треба легко туди зайти, спуститися. Розумієте? І хто буде наступного разу писати свої питання, не пишіть такі питання, щоб я відповідала так або ні. Я можу це зробити, я відповім на ці ваші питання, але ну, а на що? <laughs> Ну, а смисл? <laughs> Розумієте? Краще запитати, що мені зробити, на що звернути увагу, як, куди, що, ну прям підбирати якісь слова, щоб я оцю відповідь давала не просто да или ні, а прям щось підказувала. Того, що у вас у всіх, ну, прям дуже, як це сказати, класна можливість зараз щось отримати безкоштовно в цьому прямому ефірі, не ходити до різних спеціалістів, не шукати роками, не платити великі гроші. Я виходжу до вас раз в тиждень, скористайтесь цією можливістю і правильно <laughs> формулюйте свої питання. А ті, хто, це я вже далі, <laughs> це я вже далі, а ті, хто буде щотижня писати свої питання, в мене буде правило трьох. Дівчата, якщо ви вже 3 рази щось запитували, то на четвертий раз я вже не буду відповідати на ваші питання. Майте совість, якщо я вам даю підказку і ви не робите, то ви ж самі маєте розуміти, ну, типу, ви витрачаєте мій час, мій ресурс, Я не проти ділитися цим часом і цим ресурсом, але якщо більше 3 разів ви щось запитуєте, то тут питання у вас має бути до самої себе чи до самого себе. А де я скидую відповідальність за своє життя? Розумієте? Тому поїхали. Я читаю ваші <clears throat> питання. Так, хто у мене тут є? Давайте я зараз буду читати тих, хто є. Юлія остання <laughs> писала питання, чи на правильному я шляху? На правильному, а чому так стоїть питання? Чому ви не вірите собі, своїм силам, власним відчуттям? Ви ж зараз у мене на курсі. Ну, ви вже мали зрозуміти, що ви на вірному шляху. Ладно, <clears throat> поїхали далі. Хто ще є? Зараз подивлюсь. Так. Ольга, бачу, є. Що дасть мені навчання, на яке я йду в понеділок? Це спонтанне рішення. Чи дасть воно мені фінансове розширення і можливість почати заробляти? Ольга. Навчання, на яке ви йдете, як ви записали, фінансове розширення вам не дасть, але почати заробляти якось воно пришвидшить ці процеси. Фінансове розширення, ви маєте розуміти, що ми постійно розширяємося в силу того, скільки ми можемо прийняти. Да? Оцей наш пропускний канал, він має йомкость. І оце навчання, воно не дасть цього розширення. Оце розширення дає тоді, коли ми витрачаємо гроші на свої хочушки, коли ми дозволяємо собі більше щось дорожче, качественні, саме за свій счет. І тоді у нас розширяється. Коли ми йдемо на якесь навчання, ми там отримуємо знання, але не завжди ці знання допомагають розширити цей канал. Вони дають якісь інсайти, якісь ці озаріння. Но те, що я бачу тут, що мені дасть це навчання, якесь захоплення чимось і можливість, знаєте, як опертися на когось. От мені показує прям як паличка, як костиль. Ну, що, типа, ви досі не вірите в власну силу, і вам потрібен оцей костиль, щоб <laughs> з кимось бути поруч. Ну, типу, я не сама буду шагати, хоча я вже вмію сама шагати, а я ще хочу опиратися на когось. Ну, типу, з одного курсу в інший курс, бо мені так, ну, типу, безпечніше. А так, ну, от видно, що ви вже маєте все для того, щоб, як ви написали, почати заробляти. Ви все маєте.
А оце навчання, я ж говорю, якщо вопрос стоїть, що воно мені дасть, то як помощь дасть якусь, якісь зацікавленість, тому що там інформація для вас буде цікава дійсно. Наскільки вона буде вам корисна? Да, буде корисна. І наскільки я ще розумію, те, що ви так спонтанно, як ви написали, прийняли рішення, це теж, ну, поклик був не просто так. Сам поклик, да, от ви здійснили свою, як це сказати, вам інтуїція підказала, ви зразу втілили це в життя, заземлили, і виходить, що там є для вас користь. Але там немає <laughs> того, що ви прям написали, типу розширення фінансового цього каналу, да, можливість почати заробляти, там трошки про інше. Не знаю, що це за курс у вас навчання і що вам обіцяють, але по енергіям видно, що, ну, трошки ушли ви в ілюзію. Трошечки. Але воно вам дасть якусь користь. Ну, типа, нічого страшного в цьому нема. Так, дуже дякую. Будь ласка, дуже будь ласка. Із присутніх, хто писав? Олександр. Це енергії грошей і нумерологія. Угу. Так. Олександр, чи варто займатися товарним бізнесом онлайн? Да. Можливо, бачите нішу. Ви побачите нішу, а я потім вам скажу, що з цього вийде. Якщо не були на початку, переслухайте. Можливо, бачите нішу. Я бачу багато чого. <laughs> У вас має бути конкретика. І чим конкретніше те, що ви хочете, те, що ви бачите, що вам відгукується, тим ясніше я вам відповідь дам. А якщо відповідати, чи варто, ответ іде да. Так, хто ще? Дякую, будь ласка. Хто в мене з присутніх писав? Угу. Так, Ілдіка. Чи получиться моєму синові здати права? Ну, ответ іде да. Ладно, не буду комментировать. Ну, ви так ставите питання. <laughs> Світлана. Чи варто йому довіряти? Кому йому? Папі Римському, <laughs> який помер, Господи Боже, прости. Ви маєте, ну, якось нормально писати вопросы. Ми ж тут не граємося «Угадай мелодію». <laughs> Боже. Так, ладно, давайте зараз. Світлана, чи варто йому довіряти? Ну, відповідь іде ні. Так, Катерина. Чи отримаю я бажані документи? Катерина, чи отримаю я бажані документи? Да, але якось або не зразу, або пізніше, або не зараз. Ну, типа, вообще, да. Так, Марина, чи буду я проводити консультації щодо психології? Марина. Зараз іде відповідь ні. І знаєте, не дивлячись на те, що у вас там є бажання, цікавість, інтерес, вам здається це і прибутковим, і захоплюючим, но не зараз. Зараз ні. А взагалі у вас там гарна оця ветка вероятності. Зробіть якийсь маленький крок назустріч, якщо ви дійсно цього хочете. Бо зараз ви, походу, нічого не робите, от немає оцих дій, і простір не може вам так, знаєте, схлопнутися, щоб все вийшло. Так. Олена, чи буде правильним рішення працювати в аптеці? Чогось відповідь ні. А ви, мабуть, не дуже хочете, бо, ладно, ну, <laughs> в мене більш нема що сказати. Ви сказали, чи буде правильним, я говорю ні. А чого ні? А де вам працювати? <laughs> Якось так. А ось ще питання. Віктор. Ми з дружиною вже 10 років, досі немає дітей. Два викидні і одне неуспішне ЕКО. Що робити? О, бачите, питання, що робити? Ну, це правильно задане питання. Що робити? У вас таке велике кохання один до одного, що дитина у вас точно має бути. Віктор, знаєте, що робити? Перестати дивитися на свою жінку, не дивитися, перестати жаліти. Ви її жалієте. Вона дуже сильна людина, яка пройшла дуже складний шлях, два викидні і одне неуспішне ЕКО. Я розумію, що це таке. У мене у самої був викидень. І тому я вам хочу сказати, перестаньте жаліти, бо ви цією жалостю її ніби принижуєте енергетично. Оце прям подумайте. Ви можете її підтримати. Ви можете слухати, що вона просить, і давати їй те, що вона просить. Но не придумуйте щось своє. Ну, типа, я лучше знаю, що їй надо.
У неї йде такий подавлений стан, що зараз не одне еко не допоможе, тут треба внутрішній стан вирівнювати, це раз. А по-друге, в неї тягнеться якась кармічна історія по лінії роду матері, чи це, можливо, бабуся, чи прабабуся. Десь по лінії роду матері хтось вчинив негарно з дитиною. Хочеться прям сказати, убив. Ну, це так само міг бути або аборт, або якась історія. Але тут, знаєте, теж не треба звинувачувати нікого. От якби вона до мене звернулась, мені є що їй сказати. Вам, Віктор, єдине, що я скажу зараз, у мене є на Ютубі відео, от дайте їй його послухати. Воно там одне єдине про, як воно називається? Чому не можу завагітніти? І я там на тонкому плані пояснюю. Якщо вона зловить якийсь інсайт, дивлячись це відео, то все буде добре. Якщо вона не захоче його дивитись або нічого не зрозуміє, таке теж може бути, бо я не знаю, наскільки вона вірить в те, що існує тонкий план. Чогось є якесь у неї недовір'я. Ну, типа, і вірить, і не вірить. Коротше, зайдіть до мене на YouTube. У мене в Інстаграмі в шапці профілю є посилання на YouTube. Знайдіть оце відео, чому не приходять діти на тонкому плані. І хай вона його подивиться, якщо захоче. І перестаньте її жаліти. Жаліють тільки слабких. Жаліють тих, хто менший. Не робіть з неї слабку людину. Підтримуйте і уважно слухайте, що вона просить. Бо є якісь речі, де ви виступаєте ініціатором, типа, ну я знаю, що вона це любить, зараз я їй зроблю так, а вона насправді цього в цьому моменті не хотіла. Подивіться, що ви там таке можете робити. Ну, це типа нічого поганого, але ви якось замість того, щоб виростити в ній цю внутрішню опору, вона в неї є ця внутрішня опора, але ви її ніби як подавляєте трохи. А діти у вас будуть. Питання часу. Так, хто ще? Хто в мене ще з присутніх не писав, пишіть свої питання. Ось в Ютубі бачу вже енергетичні вампіри. <laughs> Хочуть мою увагу. Це так часто буває і в Тіктокі. Людям сумно.
В кого ще є питання? Дякую. Будь ласка, о, ви тут, да? А знаєте ж, я вам ще розкажу дещо про оцю історію з викиднями. Дивіться, колись наші бабусі, прабабусі, вони раділи тоді, коли був перший викидень. Вони прям радувались цьому. І оттуда пішла така історія, що може передаватися з роду в рід, що, типа, ну, взагалі дівчатам зараз це розповідаю, що бувають перші викидні. А чого так? Того, що вони тоді зробили таку цю зв'язку, цю історію. Чого вони раділи? Того, що вони не знали про методи контрацепції. Ну, я взагалі беру ще дуже-дуже давно, да? І, ну, то есть, соответственно, вони спали з мужчинами, случайно беременіли, і потім случались оці викидні. І вони прям раділи, бо вони не знали, що там можуть аборти якісь робити, треба було вже, типу, рожати і одружуватись, чи виходить замуж, як воно. І виходить, що у них от тут була радість, коли перший був викидень, вони тоді типу, свідомо підходили до цього питання, і потім, ну, там передавалось це. Багато хто про це замовчував. І виходить, що дуже часто у дівчат перший викидень чого? Того, що там в роду була така історія. У мене подруга теж не може давно завагітніти, був недавно, недавно викидень. Дивіться, викидень – це не показатель того, що нічого не вийде. Навпаки, це організм показує, що все може бути. Ну, типу, що будь-яка жінка може завагітніти. Ось з цих слів я починаю відео на Ютубі. <laughs> Дівчата, в кого є таке питання, йдіть подивіться це відео. Ну, я ж не просто так його записала. Будь-яка жінка може завагітніти. Да, є багато моментів, чому вона не може зараз. Дитина спершу обирає батька на тонкому плані, а від того вже залежить, кого обирає батько, да, яку жінку, і там з'являється ця дитина. Ну не завжди так, що є батько, дитина на тонкому плані його вибрала, а він зустрічає якусь дівчину або ту, або не ту, і там вже йдуть якісь процеси. Я взагалі не думала про це розказувати, але якщо так треба, то я можу окремий ефір зробити, не знаю. Просто, дівчата, якщо у вас є такі подруги і в когось є таке питання, ідіть, сходіть, послухайте моє відео на Ютубі. Блін, інформація безплатна. Якщо просто, знаєте, чого я так впевнена в цій сфері так говорю, тому що в мене вже був случай, коли дівчина не могла навіть через ЕКО завагітніти, і вона потім завагітніла. І там дійсно треба було працювати з внутрішнім станом, з думками. Я не можу цим поділитися відгуком, вона, ну, не давала, скажімо так, дозволу, але в мене були ці случаї. Поэтому я впевнена в тому, що я бачу і що я говорю. Так, а більш питань немає?
Якщо немає, відправлю теж їй ваше відео, хоча вона не вірить в це. О, дивіться, Марина, так а віра, вона ж определяє все. Якщо не вірить, не давайте. Хай. <laughs> У мене якийсь сьогодні чорний юмор. <laughs> Якщо, ну, не вірить, не надо. Того що, значить, їй так хочеться зараз жити без дитини, все, точка. Значить, їй хочеться постраждати. Їй зараз треба, щоб її пожаліли, щоб коло неї ходили. Ну, кожному своє. Просто людина, яка чогось хоче, вона вже починає вірити абсолютно все. А людина, яка не хоче, коротше, ви поняли, да? Так, ну все тоді. Я буду завершувати. Всім дякую за ваші питання. Буду чекати наступного разу від вас питання, хто буде не готова, мабуть. Да. Хто буде наступного разу, пишіть гарненько свої питання, що допоможе, що заважає, куди, на що звернути увагу, що робити, що зробити, куди піти, з ким поговорити. Отакі питання, і тоді ви будете отримувати дуже гарні відповіді, і все буде найкращим для вас чином. Все, цілую, люблю, бувайте. <laughs> До встречи в следующем, через неделю. А, ну ладно, це я потім розкажу в історії. Будь ласка. Так, і тут виключаємося.